Було це в селі, так розказують люди. В той час, коли сонце нестерпно пекло, гарячі жнива починалися всюди, і вийшли на поле жінки за село. Одна з них помітила враз між хатами димок підозрілий далеко в селі. Горить, простогнала вона зі сльозами, і стиснулось серце від жаху її. Неначе щось чула стривожена мати, на серці безмежно й тяжко було. Чи то не моя загорілася хата, промовила тихо, ледь чутно вона. Покинула серп і помчала, як вітер. На серці безмежно і тяжко було. Нічого в той час не хотіла на світі, а тільки скоріше, скоріше в село. Її босі ноги стерня пробивала, і піт заливав її очі сумні. Летіла, як пташка, і небо благала, і терпло від розпачу тіло її. Так, хата горіла, її бідна хата, вогонь не могли погасити ніяк. І вбігла в вогонь, не вагаючись мати, і з криком розпуки, і з жахом в очах. Здавалось, вона відійшла вже у вічність. Здавалось, що жертвою стала вогню. Та вийшла вона, пригортаючи міцно до себе заплакану доньку свою. Вогонь опалив материнські руки, та донька живою була на руках, і сльози від щастя чи ще від розпуки стояли в глибоких жіночих очах. Пробігли роки. Мати вже постаріла, і якось промовила донька її: «Соромлюсь людей, що такі обгорілі, і чорні до того ще руки твої». Заплакавши гірко, її мати сказала: «Для тебе зробила усе, що могла, ці руки, я ними тебе врятувала, а ти їх не ціниш, дитина моя».
Так часто буває і в нас, християни, тих рук, що спасали, не цінимо ми. Тих рук, що на себе взяли наші рани, так часто соромимось перед людьми. Якби ми в той час могли бачити того, хто спас нас від смерті, і як він скорбить. Давайте ж почнем свідкувати про Бога. Давайте почнем Його рани цінить. Хай очі Господні сумними не будуть, і руки зневажені нам на добро. Давайте за те, що безмежно Він любить, покірними будемо Слово Його. Нехай нам воскреслий Христос помагає усім сповіщати про Спаса свого, щоб ті, хто про хрест ще Голгофський не знає, пізнали і щиро прийшли до Нього. Амінь.